Знову тероризм проти мирного населення. Росіяни фактично знищили онкологічний диспансер у Херсоні. По медичному закладу відпрацювала ворожа авіація, випустивши дві керовані авіабомби. На щастя, пацієнти та медичний персонал не постраждали, але будівля зазнала значних руйнувань. Деталі дізнаюся від Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Він з нами на зв'язку. Олександр, вітаю.
Добрий день.
Я хотів би поточнити по цьому диспансеру, тому що те, що я читав, він насправді працював весь цей час, і люди туди їздили, тому що там були фахівці і було обладнання. Наскільки вдасться його тепер перемістити, цей диспансер, для того, щоб люди, яким потрібна допомога, її отримували в Херсонській області?
Ну, хочу, по-перше, відповісти на це питання, що цей заклад вже релокований був майже місяць тому за дорученням Олександра Прокудіна, голови військової адміністрації. Ми планували це давно і ми це зробили, і слава Богу, тому що наразі, коли ці дві керовані авіабомби вчора прилетіли близько 10-ї вечора в цей медичний заклад, там знаходилося всього 15 працівників, і це працівники такі господарчого відділу та охоронці, вони всі були в бомбосховищі, там є великі бомбосховища, слава Богу. І поки там не будуть і пацієнтів, і пацієнтів також не було. Так що, слава Богу, що це було зроблено до цього і що там не було людей.
Тобто допомогу, виходить, отримуватимуть, так? Тому що все обладнання, фахівці, вони переміщені в більш безпечне місце, я правильно розумію?
На жаль, все обладнання не можна перемістити, тому що там таке є обладнання, яке збиралося там місяцями, збиралося в відповідних кімнатах, таких з великими товстими стінами.
Угу.
І також сьогодні росіяни почали поширювати інформацію, що можливий витік радіації з такого обладнання, але люди нехай заспокояться. Ми також тричі перевірили, наші відповідні працівники тричі перевірили фон радіаційний, все в нормі, ніякої загрози для людей немає.
Зрозуміло. Так, що росіяни намагалися атакувати обласний центр з лівобережжя, це супроводжувалося масованими обстрілами. Чи є певна інформація, ну, можливо, більше вже була комунікація від обласної військової адміністрації, можливо, є доповнення, чому саме зараз вони вдалися до цього і якісь деталі цієї атаки?
Ну, по деталях, мабуть, вже там багато вчора сказано, що вони планували там під прикриттям артилерії переправитися, але їх було знищено і ці окупанти попливли у синє море вже мертві. Так буде з кожним окупантом, який знову спробує форсувати Дніпро і переправитись до Херсону з ціллю окупації. Що стосується людей, то сьогодні ще одна людина, 20-річна Дівчина звернулася за допомогою внаслідок вчорашнього обстрілу. Вчора внаслідок цього масованого ранкового обстрілу 6 людей постраждали, поранені були. Одна людина загинула, чоловік 49-го року народження. А загальна кількість постраждалих 13, серед них ще один загиблий в Антонівці, чоловік 69-го року народження. І, на жаль, точніше 73-го року народження, сьогодні зранку в Томиній Балці росіяни вдарили по цьому населеному пункту і загинув 69-го року народження чоловік. Росіяни продовжують і сьогодні атакувати дронами. В Станіславі двоє постраждалих внаслідок цих атак. Ну і є також в Херсоні одна людина в Антонівці, яка постраждала.
Зрозуміло, пане Олександре, спасибі за подробиці з Херсонщини. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, щойно був наживо.